Слава Україні! У столиці сварка через російську музику закінчилась вбивством. Деталі угоди про корисні копалини. В ДТП на Кам'янеччині постраждали пенсіонерка і дитина. 12 пожеж ліквідували на Хмельниччині. Деталі протягом наступних 5 хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Сьогодні відбулася 141-ша акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих». У центрі Хмельницького зібрались рідні та знайомі полонених чи безвісти зниклих, також небайдужі громадяни, аби нагадати про полонених Росією захисників та цивільних та підтримати один одного. Акція відбувається щоп'ятниці з 12 до 13. Долучайтесь. Сварка через російську музику закінчилась вбивством. У Києві двом братам повідомили про підозру. За даними слідства, чоловіки на п'яну голову хотіли слухати російську музику у квартирі, а їхній знайомий попросив її вимкнути. Під час конфлікту один з братів декілька разів вдарив товариша ножем, а інший добивав по голові каструлею. Після чого 29-річний чоловік помер від травм. Про це повідомили у Київській прокуратурі. Братам загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічно. В уряді оприлюднили текст меморандуму щодо угоди про корисні копалини. У ньому йдеться, угода відкриває можливості для значних інвестицій, модернізації інфраструктури та взаємовигідної партнерство України та США. Угода передбачатиме створення фонду інвестицій у відбудові України. Сполучені Штати Америки та Україна визнають внесок, який Україна зробила у зміцненні міжнародного миру та безпеки. Також добровільно відмовившись від третього за величиною у світі арсеналу ядерної зброї. Сполучені Штати Америки поважають зобов'язання України, пов'язані із вступом у ЄС або угодами з міжнародними фінансовими установами. У Кам'янці-Подільському сталися дві дорожньо-транспортні пригоди, у яких постраждала пенсіонерка та малолітня дитина. У дворі одного із будинків по вулиці Хмельницьке шосе 42-річна місцева жителька, рухаючись заднім ходом на автомобілі «Део Ланос», наїхала на 89-річну пішохідку. Внаслідок ДТП потерпіла отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. Інша автопригода сталася по проспекту Грушевського. Зіткнулись автомобілі «Шкода Фабія» під керуванням 44-річного жителя Кам'янця-Подільського та автомобіль «Форд Фокус», за кермом якого перебував 56-річний кам'янчанин. Внаслідок цієї ДТП травмувалась 9-річна дівчинка, пасажирка автомобіля «Шкода». Медики надали їй допомогу без госпіталізації. В обох випадках слідчі відкрили кримінальні провадження та наразі встановлюють усі обставини подій.
12 пожеж ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом доби, що минула. Двічі вогнеборці ліквідовували займання в житлових будинках. З різних причин вони горіли у селі Ревуха Шепетівського району та у селі Рункошів Кам'янець-Подільського району. Тричі виїжджали на гасіння пожеж у господарчих спорудах у селі Михнів Шепетівського району, Богданівці Хмельницького району та у місті Старокостянтинів. Причини цих пожеж різні. Серед них, зокрема, пустощі дітей із вогнем, недолік конструкції димаря та потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. 7 разів рятувальники виїжджали на гасіння пожеж в екосистемах. Через людську недбалість вони палали поза межами сіл Кузьмин, Куражин, Ланок та Чорний Острів Хмельницького району, у селі Шепетівка та Хмельницькому, а також у селі Колом'є Шепетівського району. На щастя, під час пожеж ніхто не постраждав. У Хмельницькій області на період Великодніх свят скоротили комендантську годину. За словами очільника обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, комендантська година триватиме з опівночі до 3-ї години ночі. Відповідне рішення ухвалили на засіданні Ради оборони області. Через посилену загрозу атак Росії у свято Великодня священнослужителі проінструктували щодо того, як діяти в разі сигналу повітряна тривога та де знаходяться найближчі сховища. Також у ніч із суботи на неділю правоохоронці чергуватимуть та слідкуватимуть за порядком від початку богослужінь та до самого ранку. Ми дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Бажаємо вам смачної паски та гарних вихідних. Але головне, аби ці дні були тихими та мирними. Бережіть себе та рідних. На все добре.